Зустрічі. Програма про українську, програма про українсько-єврейські взаємини.
Доброго дня! Ви слухаєте програму «Зустрічі», що створена за підтримки Канадійського благодійного фонду «Україно-єврейська зустріч». При мікрофоні Андрій Кобалія. Зараз це місто розташоване лише у 3 кілометрах від польського кордону. У своїх дослідженнях історіограф Януш Тазбір згадує Белз як одне з укріплень червенських градів. Ця група міст на межі Київської Русі з Польщею, вірогідно, з'явилась у X столітті. Нині більшість тих градів перетворились на селища або й взагалі перестали бути місцем, де живуть люди. А Белз, колись потужне князівство, сьогодні є невеликим містечком, де живе не більше 2000 людей. З-під дірок в асфальті виглядає бруківка, усюди старі будинки, місто стало заповідником. Перша письмова згадка про Белз міститься у повісті минулих літ, де про 1030 рік згадується, що місто у поляків забрав Ярослав Мудрий. Далі воно входило до Галицько-Волинського князівства, а коли почалася боротьба за спадщину, Белз брали литовці, угорці та поляки. Зрештою, останні на кілька століть приєднали місто до своєї держави. Так Белз почав перетворюватись у багатокультурне місто. Окрім поляків та українців, до Белзького воєводства переселився інший народ. Про те, як руське місто у складі польської держави стало єврейським центром, розповіла старша наукова співробітниця Белзького музею Любов Хомин.
Ну, 15 століття, да, тому що перші писемні згадки про євреїв в Белзі датуються 1469 роком. Тобто цей рік перше писемні, що тут появилися євреї, перші євреї. Коли їх вже було, ну, дозволено їм було селитися на так званому Люблінському передмісті, де була закладена дерев'яна божниця і був закладений їхній цвинтар, Кіркот.
А хто дозволив і що це за Люблінський квартал, чи як це назвати?
Кожне середньовічне місто ділилося на частини. Дитинець, середмістя, посад і передмістя. Аналогічно в Белзі було. От, власне, дитинець, або він відомий більше як замочок, тому що там був князівський замок. Далі посад – це є ремісничо-торгова частина міста, центральна частина міста. Ну і передмістя. Одне із передмість було Люблінське, так зване Люблінське передмістя. І от, власне, на Люблінському передмісті, отак як в Києві Поділ, да, на Люблінському передмісті дозволено селитися єврейській громаді, євреям. Ну, це, як відомо, євреям, ну, польський король дозволив, він виділив їм, власне, декілька міст, в переліку яких був і Белз, де дозволено було селитися євреям.
Це євреї, які прийшли з якихось інших територій?
Ну, з території Європи, Західної Європи, де, наскільки відомо, їх переслідували інквізиції. Да? От, власне. І тут вони почали селитися. Селилися вони Заклали, коли їх вже було достатня кількість, по ідеї їх мало бути 10 чоловіків.
Чи можемо ми...
Ну, і от, власне, коли їх вже була так достатня кількість, вони заклали дерев'яну синагогу, дерев'яну божницю і цвинтар. Згодом кількість євреїв збільшувалася, вони займалися, як традиційно, так, торгівлею. Згодом, коли їхня громада збільшилася, вони почали купляти земельні ділянки в белзчан. На той час це були українці і поляки. Власне, почали закупляти в міщан і таким чином переселятися поближче до центру, поближче до площі, де відбувалися ярмарки, де відбувалися якісь торгові операції тогочасні.
А який відсоток євреїв був у місті?
Єврейського населення поступово кількість їхня збільшувалася. І в довоєнний період, от напередодні війни, 30-х років, їх було 2/3 від кількості населення.
Тобто десь 70%.
2/3, 1/3 – це були українці і поляки, 2/3 – це були євреї.
Тобто це було майже єврейське місто.
Тобто, практично, да. Воно такі, <laughs> багатьом людям воно і відоме як єврейське місто.
А чому ми тоді не можемо сказати, що були квартали чи вулиці єврейські?
Тому що, ну, квартали не можемо сказати, тому що місто, ну, не було настільки великим. Розумієте, наявність боліт і лісів не давало змогу розширювати територію міста. От, але євреї жили переважно, ну, з передмістя, поступово, і вони жили переважно в центральній частині міста.
Якщо прогулюватись вуличками Белза, рано чи пізно можна вийти на площу. Судячи з фотографій, вона не сильно змінилась. Тут є кілька будинків, у яких, як і 100 років тому, розташовані крамнички. Любов Хомин розповіла про те, хто розбудував площу.
От навколо площі, якщо ви звернули увагу, площа квадратна, кругом площі були отакі парцельки. От вони весь час їх було там спочатку по 2, потім по 4, потім по 8.
Розкажіть, що це, бо не всі слухачі можуть зрозуміти.
Ну, парцельки – це ділянки землі. Такі ділянки землі, де будувалися будиночок. Власне, на першому поверсі це була або майстерня, або крамничка. На другому поверсі це було місце, де житлова частина. От. І друга частина задня виходила на двір, де тримали невелике господарство. Це ж містечко невелике.
Тобто це таке багатофункціональне, ну, знаєте, як би зараз сказали, таке, ну, таке утилітарне те приміщення.
Тобто
Тобто тут є і торгівля, крамничка, і житлова, а позаду сільськогосподарська точка.
крамничка, житлове, а з другої сторони, так, було невелике, там виходило, задній двір був і виходило господарство. А площа, от на площі, де виходила крамничка, да, де виходила, там вже відбувалися різні ярмарки, різні от, базари різні відбувалися, торгівля відбувалася.
Фасад, та, це був?
От, власне, оце було. І, до речі, хочу ще сказати, що зразу до ходу, що євреї жили тут досить комфортно. Тобто, коли ми пробували знаходити якісь там конфлікти, Ми не знайшли. Ми знайшли тільки просто-напросто судові позови.
Про них поговоримо пізніше, але спочатку цікаво дізнатись, чи ці парцельки збереглись. Хоч чи можемо ми, наприклад, прогулюючись як туристи або як спеціально...
Ну, в принципі, да. Міжвоєнний, в довоєнний період ті будиночки, вони, в принципі, збереглися майже не тронуті.
Тобто війна їх майже не пошкодила.
Так, майже не, ну, деяких вже немає.
Але теоретично, якщо прогулюватись вулицями, видно оці багатофункціональні.
Це відомо, але можна побачити оці будиночки, можна побачити. Вони і зараз, вони такі отут виходять фасад на площу, тут такий довгий, якщо збоку, дивіться, такий довгий, двоповерховий. Ну, в принципі, тут і така специфіка ґрунтів, що більше як двоповерховий будинок, ну, максимум триповерховий, тут будувати не можна.
Чи можна сказати, що оця така дуже така архітектура під використання, багатофункціональна архітектура, чи вона була притаманна конкретно євреям, чи поляки-українці будували, в принципі, те саме?
Ну, які збереглися будиночки українські і польські, ну, вони такі одноповерхові, такі з ганочками, такі, ну, в принципі, вони трошечки інакші.
Вони інші, так?
Вони трошечки інакші.
Тобто теоретично можна, можливо, ви говорите, що єврейського кварталу не було, бо місто не було таким великим, але, в принципі, візуально можна відрізнити, де були якісь єврейські будинки, бо ви кажете, що вони багато.
Але не було і тут. Ну, та єврейські будинки теж були одноповерхові, ну не всі ж євреї жили на площі, допустимо, площа не є ж така ж дуже здоровенна, да?
Але на площі багато було.
Але на площі якраз були отакі будинки, які ми можемо навіть зараз бачити, такі от, власне. Ну, були такі, які от мали будиночки, а тут займалися, там якась майстерня була на подвір'ї, вивозили свої товари, тому що не всі могли жити навколо площі, ну це ж 2/3 населення.
А, до речі, чим торгували?
Торгували різним крамом. Є в нас картинки в музеї, де якраз є, от чим займалися, власне, євреї. Різним крамом і мали пекарні навіть, тут були дві пекарні своїх, такі от крейзики були, булочки такі по назві пекаря. От, власне, дуже смачні. Кажуть, місцеві жителі, які <laughs> їх їли, згадують, що були дуже смачні.
Ви говорили про те, що були судові позови. Мені згадався випадок Станіславова, він же Івано-Франківськ. Там була така історія, що на початку ХХ століття, коли кількість населення сильно збільшилась у селах, і у Станіславові були євреї, вони займали велику частину торгівлі взагалі в місті, ремесел. Були поляки, які також брали якусь частину, але все одно в відсотковому сенсі їх було менше. І були українці, які багато з них в сенсі жили в селі, і от коли вони приїжджали у місто вже на початку ХХ століття, вони намагалися зайняти якісь свої ніші, теж вести бізнес у цьому По місті, так, які тоді входило у склад Австро-Угорщини. І от тоді виник такий феномен, як україно-польська єврейська економічна конкуренція, і там не було конкретних погромів, не було конфліктів зі зброєю, але дуже багато було судових позовів, дуже багато таких конфліктів на рівні паперів і юридичних якихось речей. Розкажіть, ви говорили про судові позови. Що взагалі про них відомо? Хто з ким судився? Чому? Хоч якісь причини?
Ну, позови переважно через землю, через межі. Переважно позови от такі стосувалися земельної ділянки, такі, які відомі на сьогодні. Тобто якихось таких позовів по торгівлі не було.
У XVIII столітті серед єврейства Західної України, а згодом і інших земель, поширюється нове релігійне відгалуження юдаїзму – хасидизм. В Україні найбільше з цим вченням асоціюють Умань, адже саме там похований святий рабін Нахман Брацлавський. Проте в Україні є й інший центр ортодоксального вчення. Любов Хомин розповіла про те, чому приблизно раз на рік відвідувачів міста стає більше, ніж місцевих жителів.
Вони окремо жіночі громади приїжджають екскурсійні, окремо групи чоловіків приїжджають. Тобто змішаних, ортодокси ніколи змішано не приїдуть, навіть якщо це одна сім'я, вони будуть окремо йти. Да? От, вони, і в сім'ї вони дотримуються, хоча дуже велика повага до жінки. Але жінка має бути вдома, піклуватися про домашнє господарство, про чоловіка, виховувати дітей. Да? От, власне, а чоловік має забезпечувати. Хоча там теж дуже, от вона має поважати чоловіка, виконувати всі його там вказівки. В Белзі появилася династія Рокахів. І чим вона відома? Відома тому, що династія Рокахів була теж дуже розумна, їх дуже поважали і не тільки євреї, але і українці, і поляки, які тут жили, тому що равіни з цієї династії завжди давали добрі поради і давали добрі, ну, якісь там допомогу. І відомо також, що Соломон Рокахів от, власне, заснував Велику Белзьку синагогу. Тобто він частково за свої власні гроші, частково за гроші громади купив земельну ділянку в центрі і почав будівництво Великої Белзької синагоги. На зразок Жовківської, і разом з тим був побудований цілий комплекс. Там була побудована школа Бет-Мідраш і палац Равіна, так, який, в принципі, простояв до середини ХХ століття. Цей весь комплекс простояв.
Ви говорите про комплекс, про великі будівлі. Зараз, в принципі, наскільки я розумію, Белз – це невелике місто неподалік кордону, населення кілька тисяч людей. Має статус міста, наскільки я розумію, але тут дуже багато руїн старих. І де це взагалі, де можна знайти оці частинки єврейської культури зараз?
Ну, від Великої Белзької синагоги слідів вже не лишилося, тому що її почали руйнувати в роки фашистської окупації.
Зачистили ту всю територію в 50-х роках, коли на цьому місці почали будувати школу. Зараз там середня школа, стадіон, майстерні, от, власне, такі приміщення, які відносяться до школи. А лишилася тільки ритуальна лазня єврейська. Лишилася завдяки тому, що тут була міська лазня, так? Ну, а тепер це, власне, оця міква. Да? Вона залишилася, її відреставрували, відновили, трошки оновили, ну, сучасні технології, да? От, але, в принципі, вона є. Далі від місця просто був знайдений фундамент, і на місці фундаменту, от на місці фундаменту синагоги був побудований такий пам'ятний знак, що, от, мовляв, це є от пам'ятка, що тут була синагога. Ну, і коли приїжджають паломники, єврейські паломники, вони на це місце приїжджають молитися, тому що знають, що тут була велика белзька синагога. Зараз там дитячий шкільний стадіон. Далі, другою пам'яткою важливою це є Кіркут, тобто цвинтар, де поховані равини, які тут жили, три равина і цадики, святі. Так, це теж місце паломничества. Далі.
І кладовище непогано зберіглось, тобто...
Збереглося, ну, я не, <laughs> як збереглося? Збереглося, деякі мацеви навіть вціліли. От. В принципі, там зараз от таке велике поле огороджене, де чітко могили не виднося, але мацеви, які вдалося знайти, вони просто стоять відновлені. От. А місце поховання відоме, воно збереглося, в принципі, не тронуте. І збереглося ще приміщення такого будинку Ішрелев, товариство Ішрелев, початку ХХ століття. Тут був такий адвокат Теофіл Таубе, от, власне, він посприяв тому. Це такий будинок, так званий, колись місцеві його називали Дім убогих. Тобто це було таке приміщення, таке товариство, яке допомагало бідним, які не могли собі багато чого дозволити, вдовам, сиротам, власне, ну, бідним, які, от, власне, таке товариство допомоги. Будиночок зберігся. Правда, він уже трошечки видозмінений за роки, чуть-чуть там добудували, перебудували трошечки, але, в принципі, основна основа лишилася. От. І з єврейських пам'яток, певно, тут уже більше нема. Місця паломничества – це є місце паломництва, місце, де була синагога і могили цадиків. І от навіть приїжджали деякі ну, жителі міста, які вивезли в двохрічному, в трьохрічному віці, тобто, в принципі, вони самі не пам'ятають тільки з розповідей, не приїжджали, вони оце згадували і підтверджували таку інформацію, що вони виїхали разом з радянськими військами і, в принципі,
То як вижив і чи вижив останній представник династії?
вижив, він був, власне, останній представник був вивезений з міста, є такі спогади, він був вивезений з міста і, власне, разом зі своїм братом йому вдалося втекти на територію сучасного Ізраїля і там відновити оцей белзький хасидизм. І просто відомо, що його настільки поважали, що під час його втечі,
Це мова йде про 39-й, так? Чи вже про пізніше?
ну це вже, певне, ну, може й 39-й, може й 40-й, так вам точно не скажу. Власне, цей равін під час своєї такої вимушеної подорожі, да, він захворів, і коли до нього прикликали лікаря, рабин заплатив йому за прийом лікаря, все. Так оцей лікар згадує, що він оцього злотого тримав і тримає до сьогоднішнього дня, і як сім'ї не було тяжко, вони не міняли того злотого, не продавали, бо це ж дав белзький равин. Настільки велика повага була.
Після Другої світової місто відійшло до Польщі, проте у 1951 році Варшава та Київ обмінялися територіями, і Белз увійшов до Львівської області. Любов Хомин називає післявоєнний Белз містом приїжджих. Від старого Белзу лишилась лише напівзруйнована архітектура. Євреї втекли або були знищені, поляки переїхали разом з новим кордоном, а місцевих українців перемістила польська влада ще у 40-х. Після всіх перетурбацій у Белз повернулися лише дві родини. Останні представники поїхали або померли у 90-х. У 1930-х у Нью-Йорку, популярній точці єврейської еміграції, композитор Олександр Ольшанецький написав пісню «Майн штетле Белц». Невідомо, чи у тексті згадується український Белз чи молдавські Бельці, але маленькі будиночки з пісні нагадують ті, що оточують площу в Белзі.
Oi, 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 Belz, mein Städtele Belz, mein Heimatele dort, wie ich hab meine kinderische Jahre verbracht. Oi, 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 Belz, mein Städtele Belz, mein Heimatele dort, ווי איך האָב מײַנע קינדערישע יאָרן פֿאַרבראַכט.
Я нагадаю, ми говорили про єврейську історію Белза з краєзнавицею Любов Хомин. Ви слухали програму «Зустрічі», що виходить за підтримки Канадійського благодійного фонду «Україно-єврейська зустріч». При мікрофоні був Андрій Кобалія. Слухайте, думайте.
Зустрічі. Програма про українську, програма про українсько-єврейські взаємини.